Так, слідуюче питання у нас питання Полянської Світлани Григорівни. Микола Григорович, що там у нас за проблема?
Це проблема пов'язана з земельною ділянкою. Їх було порядка сорока таких звернень, де земля була, обрабатувалась Краєвид Агро. Після того, як Краєвид перепродав там якусь свою частку чи не частку, передав в оренду другій фірмі. Та фірма ще наняла підприємця, почали заїжджати і сіять на земельних ділянках, на паях, сіять подсолнух. По, із тих сорока заяв внесено в Є Р Д Р всього три. Дехто відмовлявся, самі посіялись там, після всіх розмов, їм надали ці земельні ділянки, вони далі працюють. Самі. По Полянській на сьогоднішній день росте соняшник. Полянська написала, що виставила ці межі, межові знаки порушені, пошкоджені. Нами розглянуто воно в порядку статті закону про звернення громадян. Межові знаки, відповідно до наказу Держкомзему, повинні бути там три образца, не просто палка. Тобто притягнути до адміністративної відповідальності за те, що палку збили з того самого, неможливо. Є наказ, є прописані ці там три види межових знаків. Ну, ми все одно матеріал направили в Держкомзем для притягнення, що межові знаки збиті. Ну, а після того, як виросте подсолнух, громадянка Полянська сказала, що буду косити, ну що, ми будемо на стороні закону. Якщо земля Полянська, хай забира. Хто посадив, той убира. Садили незаконно чи законно, будемо дивитись.
Так непонятно, земля чья?
Полянська.
А подсолнух чий? А, Краєвид Агро?
Ігор, тут всім, всім відомий аграрій, от, який займається, ну, понятно, согласно законам, усе в нього, грамотні юристи, от, непросвічені селяни, і отсюда всі конфлікти. Я не буду його озвучувати, хочете озвучу, хочете не озвучу. От, дуже цікава особа, яка не тільки на території Лозівщини, а вже вона охвачує півобласті Харківської, займається цими всіми питаннями. Є такі особи. Вони дуже мною інтересуються часто. От. І в соціальних мережах, хоча писати не можуть, за них пишуть. Вони в школу так ходили, що да, алфавіта всього не знають. Зато грамотні, грошей багато, от поэтому людей і принижують. Миколаївич, я просив би по цій людині, дійсно там ситуація складна була, щоб на контролі стояли дільничні, щоб не було захвата і там, не дай Бог, щоб не До криміналу не дійшло.
Зрозуміло.
Ці, ці люди, от, які займаються цими всіми ділами, вони, ну, від цього кайфують. Їм не скільки там сам той соняшник чи врожай, як людині, знаєте, як ото вампіри. Зробили, і від цього в них щастя появилося. Тому я вам вдячний по цьому питанню. Да, прошу.
Я хотіла би дізнатися, ну, стосовно Полянської, стосовно урожаю. Зараз у нас підходить час, коли треба буде збирати соняшник. У нас була зустріч з представниками краєвиду, але нам заявили, що вони, що вони посіяли і вони будуть збирати. От я хочу зараз дізнатися, як нам вирішити питання стосовно урожаю. Ділянка наша, всі документи у нас є, перевіряли в нас уже декілька разів і майже всі організації. Як нам зібрати урожай, тому що вже на сьогоднішній день нам сказано, що вони заїдуть і його зберуть. Як ви зможете нам забезпечити?
Ви сіяли його?
Ми сіяли.
Є у вас папери всі, що ви сіяли, да?
Так.
Є свідки. Ну от зараз же по- кримінальне провадження там є. В рамках кримінального провадження опросіть, винесіть, подивіться.
Сергій Володимирович, друга сторона також заявляє, що вони сіяли.
Чи зможете ви забезпечити?
Друга, перша сторона також.
Ну, може, може і третя, і четверта, і п'ята. Чия земельна ділянка?
Давайте вони зайдуть.
Тому там конфлікт.
Ні, чия земельна ділянка? Їхня. А там хтось сіяв, нехай хоч літають.
Ні, ну озвучили проблему, що дійсно буде конфлікт.
Ну то от засоби масової інформації ж бояться в людей взяти інтерв'ю і озвучити цю проблему, всі прізвища, ситуації. Вони ж бояться. Вони... Візьміть у людей інформацію, хто там займається. Ну, відмовилася.
Микола Григорович, я вибачаю, ще одне питання. Ви сказали.
Дивіться, по цьому питанню я, я говорю, що треба робити експертизу тоді цих паперів, подавати на судебне екс- заключення.
Та вони не, не спорять, вони не оскаржують по питанню, що земля, земельна ділянка їхня. Просто заїхали одним масивом, одним масивом воно посіяно.
Так а що вони сіяли? Ні, що, що вони сіяли на чужій земельній ділянці? Чого? Ну це до мене в огород прийдуть, моє все пересіють.
От...
Понятно, одні посіяли, вони прийшли, насіяли свого. Чого вони туди прийшли? Що це не кримінальний злочин? Захват чужої ділянки. Чого вони її захватили в людей, скажіть? Ну чого?
Сергій Володимирович, в даній ситуації посіяно одним масивом. Я розказав, що одні передавали другим, а треті третім.
Що передавав?
Суборенду.
Земельну ділянку передавав у суборенду.
Ну, ну як? Хто-то передав в оренду, хто-то передав, продажа була, а потім, потім ті наняли третю особу для того, щоб посіяти.
Полянська комусь земельну ділянку передавала в оренду?
Земельну ділянку Полянська нікому не передавала.
Микола Григорович, скажіть, будь ласка, ви сказали, є три види межових знаків. Тобто, це що означає? У нас були закопані стовпи і зверху е, замотані білі мішки. Е, Було на кожній ділянці по шість, по вісім, по- на деяких ділянках е, знаків, межових знаків. Значить, е, ці знаки були е, закопані е, під час того, як, виділя, е, як е, вимірювалася земля в натуру е, з земельним дер- державним землеупорядником. Скажіть, будь ласка, три види межових знаків, що ми були е, повинні там закопати? Бетонні стовпи чи які? Поясніть, будь ласка.
Це питання, я його розкажу, але це питання більше до Д З К. Є земельний кодекс, є закон про землеустрій в Україні. А в земельному кодексі, це стаття сто шість і сто п'ять, чітко прописано, що повинні бути встановлено зразка, встановлені межові знаки. Є наказ Держкомзему, якому прописані там металічні, там вони прописані, на яке,
А якщо дерев'яні, що їх е, можна викапувати чи що?
Сергій Володимирович, не я писав це, не я писав цей наказ, не я писав земельний кодекс, не я писав закон про землеустрій. Є, ви відкрийте зараз в інтернеті, наберіть зараз сразу, або зайдете, я все покажу, які межові знаки.
Микола Григорович, на земельній ділянці люди встановили знаки, неважно які, на своїй земельній ділянці. Їх покрали. Яка різниця, які знаки? Їх покрали.
У, в адмінкодексі стаття п'ятдесят шість Кодексу про адміністративні правопорушення вказано, що адміністративна відповідальність наступає тільки за зносень, знос встановлених межових знаків. Це встановленого зразку. Це ще...
Ми, ми е, доба- е,
Тут нема земельників.
Микола Григорович, покрали на моїй земельній ділянці стовби.
Микола Григорович,
Да які стовби?
Яка, яка
Палка. Які
ні, не
відповідальність?
стовби, Сергій Леонідович?
палки, там були двохметрові, діаметром більше п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів стовби. Це було зафіксовано на фото, ми вам їх показували, що ось відбивав, ось закопані, а ось уже збиті, а ось уже взагалі немає. Вони вже по посадках валяються. Було таке чи не було?
Було. Але це не є встановлені, які законом передбачені і наказом передбачені межові знаки.
Так, далі.
За ті тільки наступає відповідальність. Це не я писав.
А за ці, що покрали?
М?
А за ці, що з моєї земельної ділянки покрали, не наступав?
Це палки, Сергій Володимирович. От зараз, я, понимаете, сейчас, сейчас відкрив законодавчу базу, ну, немає тут земельщиків.
Ну що це? А якщо я їй продав ту палку їй за десять тисяч? Продав же я вам?
Хорошо.
Я в межах закону.
Ну от і межі закону. Купила жінка палку.
Це з точки зору людської, може, палка і бетон, это, а ми ж з нього, він завтра щось зробить, а його скажуть його дії, скажуть, що ти прийняв.
Ні, це складає протокол, навіть не ми складаємо його, а земельщики, Д З К. Зверніться до них. Вони ж його не складуть протокол.
Коли дома крадуть забор, е, крадуть е, стовп дома, що це? Ну, скажіть.
Це експертиза встановлення.
Так делайте експертизу.
Ну, ось Юрій Ніколаєвич сидить тут. По...
У людей покрали труди їхні, вони там гроші вкладали.
Труди ще не покрали.
Як?
Труди ще не покрали.
Чи можете ви нам забезпечити якось те, щоб у нас врожай це не, не зібрали раніше, ніж...
А я вам казав як, найміть охоронну фірму і поставте там.
Що в нас коштів немає, у нас же є
Ну от за те, щоб ви остались без нічого, найміть, бо останетесь без нічого. Ночі заїдуть і уберуть.
А замінувати можна? Там у нас хлопці з АТО скоро будуть.
У межах діючого законодавства можна все.
Ну, виходить, що так.
Ну а що?
Тому що е, час е, охоронної системи одного чоловіка становить сто шістдесят гривень.
Ну так.
У нас сорок вісім гектар ділянки е, по різних е, полях.
Ну, у вас там сорок вісім чоловік. Ви можете...
Ні. У нас сорок вісім гектар, вибачайте.
Всього?
Да. Ви сказали, що це мел- мелке хуліганство.
Ну,
Ми наче розглядати такого не будемо. Немає, значить, е, состава злочину, тому що е, коли переорали озиму пшеницю на одній ділянці, е, були затрати на двадцять дві тисячі, нам сказали, та це ж мел- мелке хуліганство, що значить двадцять дві тисячі? Якщо буде у вас сто двадцять, е, на суму сто двадцять тисяч, от, тоді можна розглядати якісь там, е, запровадити якісь провадження. А так, ну це я не знаю. Тоді що, нам е, теж шукати і робити те ж саме, чи що? Тоді чим ми краще будемо від тих рейдерів, що нас е, захоплюють наші землі?
Я вам скажу так, Микола Григорович з ним не справиться.
То може подати в відставку, якщо він не може нічого робити. Для чого нам такі правоохоронні органи, які вони не захищають людей? Вони на стороні кого? У тих, що гроші? Микола Григорович, ми кого захищаємо?
стаття сто дев'яносто сьома передбачає, передбачає збитки конкретні.
Скажіть, будь ласка.
Не в то, що у вас там написано, ну як, що в голові там і ко. Там конкретні збитки, які нараховує Д З К.
Нам нараховують ці збитки. Після того ми виходимо з цими провадженнями, якщо є кримінальний злочин, в суд направляємо.
Значить, якщо вас уб'ють, тоді приходьте. Так виходить.
Примерно так.
Давайте так.
Та людина, яка того.
Зараз, зараз після наради ви ще раз до мене зайдете. Ми определимося. Там двома шляхами. І кримінальним треба йти, і в судовому порядку частному. Ну, як іском вернутися вам в частному порядку, я вам все розкажу. Щоб забезпечити, щоб забезпечити ваше майно, треба йти двома шляхами.
Ми із січня місяця, наші люди, наші пайщики, воюють за свою землю.
А заявлення всього одне.
У нас свої справи є.
А заявлення всього попало в Є Р Д Р тільки одне.
Ви знаєте, що нема бажання на, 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 і писати оті заяви всі, оббивати пороги за своє. І коли не бачать,
Я був у Сергія Владимировича на нараді, сказав сразу, чотири чоловіка до мене прийшло в кабінет. Чотири. Всі вийшли, ні один не написав.
як? Ми принесли, ви сказали передати хлопцям.
Так,
Да.
Все, не будемо те тренінга.
давайте будемо, у нас время, не будемо терять время, підійдете, Микола Григорович відповість. Ну я вам свою думку сказав.
Справа в тому, що в них уже охорона є. Вони їздять з охранниками. Що нам робити? З мечами чи з вилами?
Ну от зайдете, пишіть заяву, що вони там їздять. Ну що, що я вам скажу?
Ну, ясно.
От громадськість почула, почула, сидять правоохоронні, прокуратура, поліція, сидять, сидять усі. І я тут сидю. І що? Дійте в рамках чинного законодавства, наймайте охрану, а другого виходу немає. Присаджуйтесь, Микола.